Ці хлопці служать в одній з військових частин на Запорізькому напрямку. До війни люди мирних професій, а тепер F P V-пілоти, які щодня нищать ворожу техніку та реби. Це саме їхні дрони залітають в окопи окупантів, відбивають штурми та атаки російської піхоти.
От можете подивитися, як це все, якщо подивитися.
Наразі це максимально ефективна зброя.
Для того, щоб навчитись, все залежить від індивідуальних особливостей безпосередньо кожного. Комусь здається це за день, за два, комусь здається за тиждень, за два. Е, Основний посил в тому, що навчимо все одно. Тобто, якщо хтось хоче, якщо в нього є бажання, хай в нього не завжди це все здається, вдається, але ми зробимо так, що він полетить і буде виконувати завдання на рівні з усіма іншими.
Пілотувати F P V-дрони дуже швидко навчився і Станіслав. В його місто зайшли російські окупанти. Виїхавши на підконтрольну Україні територію, він одразу попрямував до військкомату. Спочатку служив в іншій частині. Про роботу F P V-підрозділу йому розповіли друзі. Чоловік зрозумів, що за дронами майбутнє, і перевівся на нове місце.
З кожним разом е, ти себе удосконалюєш, ти розумієш, е, що, наприклад, я робив вильот сюди, я його вразив, знаю, як то зробити, і на іншому вильоті ти вже розумієш, як то все треба зробити правильно.
Михайло в мирні часи працював за комп'ютером. Після початку війни служив в тиловому підрозділі. Потім, каже хлопець, захотілось робити щось більш суттєве. Тепер Михайло F P V-пілот.
От на Мавіку, умовно кажучи, тобі потрібно шукати виходи артилерії. Ти Мавіка вивів, якщо тебе там не глушать, все, ти пульт можеш оставити, тебе Мавік дивиться, куди потрібно. В F P V ти постійно управляєш дроном. Кожен, кожен міліметр вверх-вниз – це вже інший напрямок може бути, особливо, якщо сильний вітер або ще щось. Ти чітко маєш тримати напрям свого дрону, розуміти, куди тобі залетіти, як тобі залетіти. Особливо, допустимо, Мавіка, картинка, вона завжди чітко, вона або є, або її немає.
До цього підрозділу F P V-дрони надходять від Міністерства оборони України, а також від волонтерів, підприємств та організацій. Пілоти вміють літати на всіх видах безпілотників камікадзе і переконані, дрони саме той вид зброї, який найбільш ефективно зарекомендував себе на цій війні. Артур Туркін, телеканал М Т М.